А отак. Бум. То не я. То воно саме. Бум. Що там? Проїхав, малий. Проїхав. Малий. На тобі. Дивись, дивись, дивись. Він зараз буде на сімдесят п'ятого вилітати, а я на нього. Диви, диви, диви. Куку! <laughs> Що там? Виїхав на Е сімдесят п'ятого? О. Бум. Щось той. Трошки скорпа розмазало по сусідній мапі, походу. На тобі в кабіну. Хулі ти катаєшся, задовбав. Визирнув. А пам'ятаєте, я говорив п'ять хвилин тому, що він помилиться? Ну, от він і помилився. На тобі. Що воно, кунзепанзер? Куда ти б хотів мого Івана забрати? Ти що, здурів?